Мені у двері серпень подзвонив. Цей звук лише йому властива риса. Я відчинив, впізнав без зайвих слів і бачу у руках його валізу. У тій валізі суміш літніх трав, там запах яблук, вечори спекотні. Стояв навпроти мене і мовчав, бо бачив, як дивився я в безодню. Відвертий серпню мій, дозволь на ти. Якщо прийшов до мене, любий друже, то підкажи, де затишок знайти. Відмовою не вбий вже вбиту душу. Мені із тягарем безглуздих мрій кружляти з жовтнем в дощовому вальсі. Веселий танець літа вже не мій. І серпень тихо вимовив: збирайся.